Вітаємо, дорогі друзі! Сьогодні хочемо розповісти вам про служіння людям з інвалідністю, яке є в церкві Преображення. Це служіння має бачення донести Євангеліє до людей, що мають інвалідність, та до їх рідних, надавати як духовну, так і емоційну підтримку. Усі напрямки цього служіння націлені на те, щоб люди, які мають інвалідність, відчували себе частиною церкви та мали можливість вивчати та практикувати біблійні істини у своєму житті. Ми служимо через недільні богослужіння, частинами яких є проповідь, біблійні уроки, поклоніння, спілкування та молитва. Важлива частина служіння – це школа соціальної адаптації, яка проходить по суботах. Та наші учасники розвивають свої таланти, вчаться робити цікаві поробки для дому, готувати та допомагати батькам у побуті. На цих заняттях наші друзі розвивають таланти і приймають участь у лялькових виставах. Це служіння має біблійну основу. Марка, 2 розділ, 3 вірш, говорить нам про те, що друзі принесли свого товариша, який був розслаблений і не міг сам прийти до Ісуса. Бо інколи буває і людей носимо в прямому сенсі цього слова. Усі приміщення будівлі нашої церкви ми прагнемо зробити доступними для людей з інвалідністю. Для цього ми хочемо встановити ліфт. Служимо також через допомогу в матеріальних потребах. Допомагаємо ліками, продуктами харчування та засобами гігієни. Також відвідуємо по домівках тих, хто не може відвідати церкву самостійно. Ми відвідуємо, підтримуємо, спілкуємося, молимося разом з ними. Кульмінацією сезону служіння є літній табір, який ми проводимо у селі Вороньків під Києвом. Цього табору наші друзі чекають цілий рік і дуже сильно хочуть потрапити до нього. Табір є чудовою нагодою запросити нових людей і розповісти їм Євангеліє. В таборі ми говоримо про Ісуса Христа і прагнемо показати їм практичне християнське життя. Ці люди стикались з проблемами і до війни, а зараз потребують уваги ще більше. Ми, як церква, бачимо ці потреби і прагнемо служити Господу через допомогу цим людям у цей особливий час.